Пане, я хочу тебе привітати з нашим святом, щоб ти в мене була красива, багата і успішна. Дякую. І від мене тобі подарунок. Боже, як приємно, Володь. С Слухай, а що там? А ти вгадай? А... Там може парфуми? Тепло. Нижня білизна? Тепло. Хм. Носки? Я ж кажу, в них тобі буде тепло. Так я не паню, а це ж таке? Пінка для бриття! Ну так. Ну і на що вона мені? Ну Я ж бачу в тебе в вані станочок. Володя. Жінки не використовують пінки для бриття. Ми тоже? Ми теж не використовуємо 5 банок пінки в рік. Це ти про що зараз? День народження, Валентина, Новий рік, Пасха і Різдво. П'ять. Знаєш, чоловіче? На відміну від тебе. Я тобі дарую корисні подарунки. А ти б теж міг, знаєш, п'ять разів на рік, що жінці корисне подарувати. Наприклад, наприклад, шуби. <ривіт> Ох, ніфіга собі ти губу розкатала. <ривіт> Ах, так, місяць без сексу. О, то скажеш мені завтра, коли <ривіт> я зарплату принесу. Вмієш переконати, вмієш. Вмію, <ривіт> <ривіт> умі. А ти мені що подаруєш? А в мене володя для тебе між іншим. Корисні подарунки. А ну? Дуже корисні, тобі сподобається. Ну давай. Зараз. Я люблю подаруночки. Сьогодні ходила. Вибирала. Так, що там? Що там? Ой. Там Apple. Телефон, планшет. Apple. А, о -о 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 -о. Яблуко? Ой, секундочку. Apple. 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 Дякую за епл. Дякую сонце. Значить, такого, запам'ятай собі, більше від мене ти подарків ніколи не получиш. Боже, як він заговорив? А я дурна, віддала mm -hmm. йому кращі так, роки так, свого так. життя. Я тебе заміж взяв, коли тобі було 34. Кому ти там віддавала кращі роки життя, я не знаю. Мені попалися гірші. Бо тобі пофік. Що на мене, що на наше життя в принципі. Вон, подивись. В пральній машинці білизна засмерділась, бо ти забув витягнути. В духовці в нас чизкейк згорів, бо ти забув витягнути. Дитина в нас народилася, бо ти коротше. Ну о. Ну все перестань. Ну це все були такі жарти. Справжній подарок. Ось він. О, Боже, Володя, для тебе. Це, це що? Той перстень з бриліантом, про який я мріяла все своє життя, то просто коробочка будеш складати туди свою біжутерію.